Привіт! Ви на каналі Кирила. Сьогодні я буду збирати Лего з цього Лего Скорпіон. Ось як він буде виглядати. Починаємо складати. Треба нам отака одна велика. А по краям таких дві. Отак от кріпляться. Далі квадратик високий зверху. Одна бежева тройна, на неї одна така бордова двоєчка. І що тут спереді отакі різні сторони. А, а потім це сюди кріпиться. А тепер отакі дві довгі. Так. Далі що в нас тут? Далі в нас тройна знов така, а ззаді ось такі інші чуть-чуть. Отут кріпляться один, два. А потім сюди отак. Отут. Далі в нас ще одна бордво, бордова двоєчка сюди. Потім отакі дві. Отут. Отут. І одна отака. Сіра велика. Тепер один квадратик плоский, світло-зелений на цю сіру і четверну бежеву. От так от. Ось так виглядає. Ой. Далі перевертаємо. Дві таких бежевих малих, маленьких. Прикріпив. Тепер назад перевертаємо. Треба нам одна отака. Далі Ось така чорна трубочка в неї. Чик. Потім вона отака в трубочку. І прикріпилась. Кріпимо наперед. Тепер отаку велику. Тепер двоєчку на світло-зелену. І одну таку, а другу таку горку. А разом, якщо це буде гора ціла. Тепер одну таку і дві двоєчки по краям світло-зелені. Отак от один і два. А тепер їх отак кріпимо. Потім беремо іншу таку саму і їх разом складаємо. І виходить. Беремо таку одну, до неї одну таку, до неї ще треба прикріпити таку. Отак от. А потім сюди зубчик і таких дві. Одну, то есть. Ось сюди. І потім кріпимо сюди. А потім так само. Таку, таку сюди засунути. Потім одну таку, один зубчик і одну ту горку. Один і два. Оце очі скорпіона. Це дві отакі штучки.
І одну отаку. Далі нам треба одну таку світло-зелену тройку двойну. Потім одну, одну двоєчку сюди. Далі квадратик плоский і кружочок плоский темно-зелений з самого переду. Далі треба нам дві горки маленьких отаких. Ззаді по краям. Отак чик, чик. Далі треба нам таку одну, а дві. Так. Далі ще дві таких. Одна ззаді, тоді було по бокам, тепер одна ззаді, друга спереді. Ого! Що таке? Тепер збираємо хвост скорпіона. Воно таку одну в таку разом складаємо. Потім на неї одну темно-зелену таку. Потім чорненьку. Потім на неї теж таку темно-зелену. Потім одну таку і його крюк. Отакий у нас хвост скорпіона. І кріпимо його. Ось так. Збираємо зараз першу передню лапку спереді. Одну темно-зелену двойку. На неї одну таку, одну, потім одну таку блістяшку сюди, на неї отаку одну, Тепер одну отаку і одну отаку скріпити, скріпити і сюди під низ. А тепер його коготь. Готова лапа передня. А, це друга іще спереді. Отут ще є лапа одна. А тепер друга так само. Друга готова, тож цю лапу я кріплю. Далі другі лапи отут ззаді будуть. Одну двойнушку темно-зелену. Ще дві двойнушки темно-зелених. Одна так, а друга так. Далі можна так ось сюди. Однушечку сюди. Далі треба одну таку маленьку сюди. І отакі дві по краям. Один і два. Така задня лам... лапка одна. Оце що таке? Далі задня буде така сама. Друга готова, тож я можу її кріпити.
Ось такий у нас получається скорпіон. Ще треба ці дві лапки передні зробити. О, ні, ж треба зробити. Чотири таких зубчика. І чотири таких штучки. І зробити з цих задні теж треба зробити гострі. Прикріпляємо кіхті і на другій стороні. Все я зробив. Робимо передні лапи. Одну світ, світло-зелену четверну товсту. Далі треба таких зразу дві. Потім одну таку сюди. І один шарик в серединку. О. А тепер прикріпляємо. Чик. Зробив другу. Другу. Далі треба четверну двойну. Дві таких сразу. Потім таку одну сюди. Ну, шарик. І кріпимо. Далі збираємо. Далі нам треба отаку одну. Далі нам треба один такий в серединку. І один отакий сюди. Далі треба одну таку прикріпити сюди. І одну двоєчку сюди. А тепер одну таку двойну горку. Далі одну таку сюди.
І сюди ще один кіготь маленький. Чик. Далі розвернути. Таку взяти сюди, вставити. Чик. А далі одну таку сюди. Чик. І наверх ще одну. І таку сюди. Один кіготь зроблений. Тож я його можу кріпити. Ось так. Другий кіготь ми будемо так само робити. Другий готовий, тож я можу його кріпити. Ось такий в нас скорпіон вийшов. Так він може рухатись. Тут можуть задні лапки рухатись, хвостик. Так. І ці можуть крутитись. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!